Спокій за своїх дітей.
Пані Марина – фіналістка жіночого акселератора «Відважна 2.
До речі, мої діти теж відвідують цей садочок, тому що за 5 років підприємницької
Масштабування та діджиталізація». Жінка каже, освітні модулі, менторська підтримка та фінансування стали потужним поштовхом для масштабування її справи.
Проєкт «Відважна» дуже цінний для нас був не тільки знаннями, а й скілами, тобто інструментами, які ми отримали. Тому що, на моє переконання, власник бізнесу не повинен крутити гайки, він повинен їх підкручувати. Саме ці знання, цей досвід нам дала «Відважна». Я дуже рада бути на цьому проєкті разом з іншими відважними, тому що всі ці навички ми втілюємо в бізнеси.
Міністерство цифрової трансформації України анонсувало старт третього сезону візуального жіночого бізнес-акселератора «Відважна 3. Цифрова еволюція бізнесу». Цьогорічна програма отримала рекордний бюджет – 6 мільйонів гривень.
Отже, проект «Відважна 3», уряд і взагалі держава постійно стимулює бізнес, постійно піклується про його розвиток. Це вже дійсно третій проект. Перший стартував у 2023 році, другий етап у 2024, і зараз він ще більше розрісся і називають проект «Відважна 3», який взагалі-то сконцентрований і спрямований на розвиток бізнесу, вони так називають його, акселерацію, а також на зроблений акцент на його діджиталізації. Взагалі за весь період до проекту долучилося понад 8 тисяч жінок-власниць бізнесу.
Мета проєкту – підтримати діючих підприємиць у розширенні та цифровій трансформації бізнесу. Учасниці зможуть пройти комплексну освітню програму, отримати менторський супровід та фінансову допомогу для масштабування своїх проєктів. Навчальна частина триватиме 4 місяці і включатиме як онлайн-модулі, так і офлайн-події. У рамках програми 14 півфіналісток отримають по 300 тисяч гривень на розвиток бізнесу. Три учасниці національного лекторію зможуть залучити ще по 100 тисяч гривень за умови успішного проходження тесту цифрової зрілості та презентації проєкту.
Чому будуть навчати? Перше – це фінансове планування. Це досить потрібний інструмент, і мало хто ним володіє. Друге – це оподаткування. Можливість дізнатися нюанси, правильно оподаткувати, правильно вибирати свою схему оподаткування. Третє – це можливість навчитися маркетингу. Четверте – це можливість дізнатися більше про саме поняття експорту і про те, як його влаштовувати. Також вони можуть навчити продаж і, в принципі, всіх інших інструментів, які допоможуть вам розвивати свій бізнес.
У проєкті можуть брати участь власниці малого та середнього бізнесу, підприємиці, які потребують підтримки у впровадженні технологій, жінки, що прагнуть вийти на нові, зокрема європейські ринки.
Або навіть ті вперто будуть кожному казати, це неможливо, от ці платять. Що бісить, мене бісить, коли кажуть, держава ніч не робить. Люди просто... До малого і середнього бізнесу відносяться підприємства, які мають менше 250 працівників у своєму штаті, а також дохід менше 50 мільйонів у євровому еквіваленті.
Якщо ви є власниця цього бізнесу, бажаєте масштабувати свій бізнес, збільшити його, бажаєтеся навчити новому, бажаєте його цифровізувати, тому що в бізнесі є дуже багато рутинних процесів, які можна автоматизувати, а також можна використати нові методи цифровізації, діджиталізації для його розвитку.
Подати заявку на участь у програмі можна до 17 вересня.
Також, якщо ви шукаєте нові ринки збуту, в тому числі і європейські.
Усі деталі, критерії відбору та умови доступні на офіційній платформі «Дія.Бізнес».
У мене один був період в банку, я аналітиком робив, я в податкову там ходив платити, та не ходи в податкову.
Програма – це не лише про навчання чи фінансування, це про створення нових можливостей для українок, навіть в умовах викликів.
Пройди навчання, як правильно податкову.